Доброго дня, друзі, колеги. Так, ну що ж, відкриття сезону 2023. Там на цьому місці я показував, як в минулому році ми проводили оранку. Зараз закриваємо вологу. Зараз уже примерно обід. Так, вже ось виходить. Більше 20 гектар вже до обід практично закрив. Так, що хотів показати? Показати хотів нашу озиму пшеницю. Такий ось вона має вигляд. В принципі, перезимувала добре, без всяких цих, без нюансів якихось. По мерзлоталому тут не було нічого. В принципі, думаю, буде сівалкою. Карбамід в районі десь там 120-130 кг. Їй, в принципі, попаде. Так, в принципі, в поле везде однорідне, один попередник. Ну, соя, ну там в кінці є ячмінь, я показував. Так, така ось пшениця. Ну, тут трошки лучше, тут трошки хуже. Хочу сказати, що дуже багато листя ми втратили. Оті весняні приморозки її дуже, так сказати, ну, вона виглядала з осені навіть краще. Рядки дужче закрила. Ну, але, в принципі, такий ось вона має вигляд. Грунт, в принципі, такий, якби ще пару днів. Ну, хто знає, на неділю стоїть дощ, чи ми вспінемо підкормити, чи не вспінемо, бо є трошки другі нюанси в житті. Так. Такий ось має вигляд, не знаю, лопатки не брав, можу вирвати ось. Показати. Так, щоб не цей. Це в нас одна рослина, мабуть. Да, насінина одна, значить і рослина одна. Ось можемо бачити коліоптиль, з якого була зернина, і ось таку рослинку маємо. Ну, первічна обірвалася, вона глибше трошки. Ось вторична коренева система, яка в неї, можемо побачити. Коефіцієнт тут 1, 2, 3, 4, 5. Ну, в принципі, хороших 3 є. Ну, побачимо, як по влагі. Якщо що, може їй хватить, і вона 5 потягне. Ну, бачимо, що оце вже нові стебла пішли, що вона вже, так сказати, вуха вгору задерла. Так, тут ось подивимося, це ось друге, ось друга рослинка, щоб на одній не показувати. Також коефіцієнт 5, можемо, ну теж хороших 3, а 2 таких, як сказати, підтравки. Ну, чи їм хватить вологи, чи не хватить. Ну, оце отака ось озимина, ось дві рослинки такі. В принципі, і сіялось тут більше 5 мільйонів, мабуть, до 6 мільйонів. Вона ще покущилась, ну, не знаю, як цей.
В принципі, краще, ніж минулого року. Ось яка. Ось трошки краще чогось, я не зрозумію. Ну, в принципі, агрофон поля, ну як, він в усіх різний. Чому ж і придумали диф внесення всіх добрив, посів, тому що всі поля не одинакові. То балочка, то горб. І, в принципі, така та ця. Так, це тут покажу, де в нас тут савана була. Там була кукуруза, в принципі, оце тепер воно одним масивом. Тут буде соя, буде сіятись. Так, покажу, оце отак проходимо. Сьогодні в нас 25 березня. В принципі, то ще можна було б підождати, таке воно трошки волога, але вітер. 2 дні назад вітру не було, то було краще, а це як вітер піднявся, висушує доволі швидко. Оце ось пройшов до цього, там вже далі сухо. В принципі, сцепка в нас невелика, 7 борін, але для цього об'єму хватає з головою. Ну, може, на наступний рік зваримо вже більше, там 12-14 борін. Подивимося, як складеться життя. Так, що ж, друзі, слідкуємо за каналом, ставимо лайки, підписуємося на канал і далі буде більше всього цікавого. До побачення. Слава Україні!